Sebto презентує.
Понеділок, друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті п'ятдесят вісім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Привіт, раді повернутися до твоїх вух. Сьогодні перший вересневий випуск ранкового допіо, двісті п'ятдесят восьмий загалом. Але нагадаємо, що вчора ми оголосили вересень місяцем подкастів. І з такої нагоди щодня, окрім понеділка та п'ятниці, будемо тішити тебе і себе дріпами, короткими історіями, які вже давно хотіли розповісти. Якщо так сталося, що ти вперше чуєш про цю нашу ідею, то шукай спецвипуск, який ми опублікували вчора. У ньому ми розповідаємо про те, звідки взялася ідея місяця подкастів. У вчорашньому дріпі також можна почути пана Єгора зі сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. У вересні ми будемо допомагати зібрати йому на комплектуючі для F P V дронів. Завтра в пана Єгора день народження, тож готуй свій донат у подарунок. Шукай нашу дружню банку в описі до подкасту. Ми думали, а з чого почати цей випуск? Вирішили, що Дуров і Трамп можуть трішки зачекати. У час, коли осінь змінює літо, ми ненадовго заліземо на територію іншого подкасту від Sebto. Голодним не слухати. Настю, привіт. Здається, це майже ідеальний час, щоб приготувати той самий легендарний сливовий пиріг. Майже, бо є ще фактор спеки, з яким погано поєднується вімкнена духовка. Але сьогодні ми тобі нагадаємо, як готувати цей десерт, а ти хочеш відразу його готуй, а хочеш дочекайся прохолоди. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році видання New York Times вперше опублікувало рецепт сливового пирога від кулінарної оглядачки Маріан Берос. Десерт настільки усім полюбився, що рецепт друкували впродовж наступних шести років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому редактори вирішили, що годі, це буде востаннє. Пані Берос пригадує, що аби зменшити невдоволення читачів, газета надрукувала рецепт більшим шрифтом та обвела його у пунктирну рамку, заохочуючи вирізати цей фрагмент і зберегти собі назавжди, щоб більше не було потреби передруковувати його. Але це ніяк не допомогло. Тоді видання завалили гнівними листами. Тепер рецепт завжди доступний на сайті New York Times. Ми в описі окремо винесемо покликання на нього. Щоб приготувати культовий сливовий пиріг, тобі будуть потрібні три четвертих склянки цукру, пів склянки розм'якшеного вершкового масла, це сто тринадцять грамів, одна склянка просіяного борошна, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі, два яйця, дванадцять цілих слив, з яких треба витягти кісточку та розрізати їх. Sebto тобі потрібно буде двадцять чотири сливових половинки, дві столові ложки цукру і одна чайна ложка кориці, аби посипати пиріг.
Це, до речі, варіація тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Коли рецепт опублікували вперше, він містив трохи більше цукру – цілу склянку. Цукор та масло потрібно збити міксером, потім додати яйця і знову збити. Після цього додавай просіяне борошно, розпушувач та сіль. І знову акуратно збивай. Коли тісто стане густим та пружним, перекладай його у форму для випікання. Нью-Йорк Таймс пише, що підійде будь-яка, і закликає поекспериментувати з посудом, щоб зрозуміти, яка форма робить твій пиріг найсмачнішим. Зверху на тісто викладаємо половинки слив. Вок рекомендує помістити їх внутрішньою стороною догори. Посипаємо все це цукром та корицею, запихаємо до духовки, розігрітої до ста вісімдесяти градусів, і випікаємо сорок п'ять хвилин. Коли спечеш свій сливовий пиріг, обов'язково покажи нам. А ми тим часом продовжимо про американські вибори. У п'ятничній розсилці The Five Minute Fix від Washington Post Ембер Філіпс, яка пояснює та аналізує політику для цього видання, відповідала на питання про найважливіші хиткі штати. Нагадаємо, що це ті штати, за які розгортається найгостріша виборча боротьба, адже традиційно вони не прив'язані ні до демократів, ні до республіканців. Оглядачка вважає, що найпростіший шлях Камали Гарріс до перемоги пролягає через Пенсильванію, Мічиган, Вісконсин. Але Пенсильванія має унікальне значення. По-перше, у цього штату, порівняно з двома іншими, найбільше голосів виборників. Нагадаємо, що замість прямого народного голосування результат президентських виборів у США визначається голосами виборників. Це своєрідні делегати. Кожен штат має певну кількість голосів виборників приблизно пропорційну до кількості населення. У цьому випуску ми не планували розповідати про виборчу систему на президентських виборах у США. Але от подумали, а можливо це якраз варто зробити. Дай нам знати у коментарях чи соціальних мережах, якщо тобі цікаво, і ми тоді підготуємо таку інформацію в якомусь з наступних випусків. Повертаючись до Пенсильванії та Камали Гарріс, то Ембер Філіпс вважає, що тут політикиня може зіштовхнутися з найскладнішим випробуванням. Республіканці роблять ставку на те, що цей штат стане ахілесовою п'ятою кандидатки. Камала Гарріс раніше під час своєї кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року підтримувала заборону фрекінгу. Це технологія, яку використовують для видобутку нафти і природного газу з глибоких підземних пластів. Фрекінг передбачає буріння свердловини і закачування під високим тиском суміші води, піску та хімікатів у гірські породи. Як наслідок, у породі утворюються невеликі тріщини, нафта або газ витікають до свердловини, де їх можна зібрати. Фрекінг – це величезна індустрія у Пенсільванії. Критики стверджують, що ця технологія може призвести до екологічних проблем, як от забруднення ґрунтових вод, повітря та підвищення сейсмічної активності. Прихильники підкреслюють роль фрекінгу у створенні робочих місць і зниженні витрат на енергію.
Наприкінці минулого тижня на сі ен ен вийшло інтерв'ю Камали Гарріс. Це, до речі, була очікувана подія, але чому ми розповімо в одному з ранкових дрібів. Тож чекай і слухай дріпи уважно. У розмові з журналісткою Даною Баш політикиня сказала, що не заборонить фрекінг. Ми можемо розвиватися, ми можемо збільшити економіку чистої енергії без заборони фрекінгу. Так кандидатка пояснила зміну своєї позиції. Представники штабу Дональда Трампа кажуть, що їхній найпростіший шлях до перемоги – це втримати Північну Кароліну та здобути перемоги у Пенсильванії і Джорджії. Оглядачка Washington Post саме Джорджію вважає найважливішим хитким штатом для Трампа. У дві тисячі двадцятому році він тут програв з мінімальною перевагою. Отож, можемо робити проміжний підсумок. На Пенсильванію та Джорджію особлива увага. Але на цьому ми ще не закінчуємо з американськими виборами. Юридична сага Трампа триває. Прокурори висунули проти нього нові звинувачення у спробах скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Нагадаємо, що раніше Верховний суд виніс рішення, яким надає колишнім президентам широкий імунітет від судового переслідування за дії, вчинені в межах їхніх конституційних повноважень. Зважаючи на це, прокурори скоригували свій підхід до справи Трампа. Звинувачення залишаються ті самі – чотири пункти, що стосуються змови з метою блокування сертифікації результатів виборів дві тисячі двадцятого року. Але тепер прокурори зосереджуються на ролі Трампа як політичного кандидата, який прагнув переобрання, а не на його діях на посаді президента. Тепер окружний суд у Вашингтоні має вирішити, чи є у справі якісь аспекти, які потрібно відхилити на підставі рішення Верховного суду. Трамп у соціальних мережах написав, що на цій підставі справу взагалі треба закрити. Дональде, скажи, чому не можна нарешті тебе закрити вже на тій підставі, що ти нам не подобаєшся? А ми продовжуємо далі про американські вибори. Penn Wharton Budget Model – позапартійна дослідницька ініціатива, яка аналізує, як політика впливає на бюджет, дослідила, як передвиборчі обіцянки Гарріс та Трампа можуть вплинути на державний борг США. Нагадаємо, що це загальна сума грошей, яку уряд країни винен кредиторам, внутрішнім та міжнародним. Він накопичується, коли держава витрачає більше грошей, ніж отримує доходів, зазвичай через податки. Передвиборчі обіцянки і Дональда Трампа, і Камали Гарріс у разі реалізації призведуть до подальшого збільшення державного боргу США. Але масштаб і характер їхніх пропозицій відрізняються. Передвиборчі обіцянки Трампа впродовж наступного десятиліття можуть призвести до збільшення державного боргу на п'ять і вісім трильйона доларів, sebto дев'ять і три відсотка до дві тисячі тридцять четвертого року. Його підхід зосереджений на продовженні та розширенні податкових знижок, особливо для корпорацій та найбагатших американців.
Наприклад, політик раніше за свого президентства знизив індивідуальний податок на прибуток. Термін такої знижки має закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож Трамп у разі обрання має намір її продовжити. Камала Гарріс, якщо стане президенткою, не збирається цього робити. Трамп також обіцяє знизити ставку корпоративного податку з двадцяти одного відсотка до п'ятнадцяти відсотків. Пропозиції Гарріс за наступні десять років можуть збільшити державний борг на один і два трильйона доларів, Sebto на чотири і чотири відсотка до дві тисячі тридцять четвертого. Якщо у випадку Трампа все відбувається через зниження податків, то у політикині через програми соціального забезпечення. Її плани включають підвищення ставки корпоративного податку до двадцяти восьми відсотків, щоб фінансувати розширення податкових пільг на дітей та тим працівникам, хто має низький і середній дохід, підтримку тих, хто вперше купує житло. І це на сьогодні нарешті все з американськими виборами. Скажи, а що ти робиш сьомого вересня? Можливо, будеш у Львові? Чому питаємо? А тому що. Слухай.
сьомого вересня у Львові відбудеться всеукраїнський захід «Молодвіж». Це платформа мережування молоді, яка піднімає дискусії у сфері молодіжної політики, суспільних змін і створює актуальний вектор руху на рік для молодих людей.
Це Юлія Сомер, комунікаційна менеджерка «Молодвіжу». Ми розпитали, що цьогоріч буде відбуватися на події.
Концепція заходу цього року – виклики. Серед спікерів Сергій Стерненко, Меланія Подоляк, Любомир Левицький, Павло Шеремета, Павло Клімкін, Анна Новосад та багато інших. На вечірню програму запрошені гурт «О.Торвальд», репер «Отой», а також гурт «Віа Квартирник». Усі виступи благодійні, кошти буде зібрано на потреби Янголів Азову.
Щодо денної програми, то вона безкоштовна, достатньо лише зареєструватися на подію. Покликання на чат-бот, за яким можна це зробити, ми залишили в описі до епізоду. Про першу у Південній Америці лабораторію, яка досліджуватиме найнебезпечніші віруси, ми розповідаємо лише на Патреоні. Підписуйся, підтримуй нашу роботу і отримуй доступ до секретних фрагментів ранкового допіо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У двісті п'ятдесят шостому випуску десь наприкінці ми згадували про арешт Павла Дурова, засновника і генерального директора Телеграму в аеропорту поблизу Парижа. Короткий апдейт. Йому інкримінують дванадцять різних злочинів, включно з розповсюдженням дитячої порнографії, торгівлею наркотиками та відмиванням грошей. Ці звинувачення обґрунтовують тим, що Телеграм через слабку модерацію контенту і сильний захист приватності став осередком злочинної діяльності.
Дурова звільнили під заставу в п'ять мільйонів євро і заборонили йому покидати Францію. Нагадаємо, що він з дві тисячі двадцять першого року є французьким громадянином. Еммануель Макрон підкреслив, що затримання Дурова було частиною судового розслідування, а не політичним кроком. На захист Дурова висловився, хто б сумнівався, що Ілон Маск і колишній кандидат у президенти від республіканської партії Вівек Рамасвамі. Так собі факт. І Маск, і Рамасвамі пишуть про наступ на свободу слова і додають: сьогодні Телеграм, завтра Ікс. Телеграм після арешту свого засновника і гендиректора випустив заяву, в якій стверджує, що компанія дотримується законів Є С і активно працює над удосконаленням практики модерації контенту. На «Українській правді» вийшов матеріал Ярослава Ажнюка, чи не найбільшого критика Телеграму в Україні. Він пише про те, що за інформацією з двох джерел, Павло Дуров, який покинув Росію у дві тисячі чотирнадцятому, начебто через суперечки з владою, понад шістдесят разів таємно їздив до країни-терористки впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Останнє, що ще додамо до цієї теми, так це те, що за інформацією видання «Політіко», Франція видала ордер на арешт брата Павла Дурова Миколи, співзасновника Телеграму. Минулого тижня на Японію обрушився тайфун Шаншань, один з найпотужніших штормів за останні десятиліття. Пориви вітру сягали швидкості двісті п'ятдесят два кілометри за годину. Шаншань спричинив хаос і руйнування по всій країні. Мільйони людей мусили евакуюватися. Щонайменше шість осіб загинуло, понад сто отримало поранення, а тисячі залишилися без електрики. Усе почалося з південного острова Кюшю. Влада відразу видала наказ про евакуацію. Тайфун з часом ослаб до сильного тропічного шторму, але продовжив рухатися на північний схід, залишаючи по собі сліди руйнувань. Японське метеорологічне агентство закликало громадськість зберігати пильність, оскільки шторм продовжує невпинно наступати. Заводи, зокрема великі автовиробники Toyota, Nissan і Honda, були змушені закритися, а виробники напівпровідників, як от Renesas і Tokyo Electron, зупинили роботу. Відключення електроенергії вплинули на понад двісті тисяч домогосподарств у семи префектурах, а авіакомпанії скасували майже вісімсот рейсів. Залізничне сполучення у багатьох частинах країни також призупинили. Вплив Шаншань відчувається у всій країні. Будівлі пошкоджені уламками, дерева вирвані з корінням, автомобілі перекинуті або поховані під водою. Його сила, швидкість і тривалість – це наслідки зміни клімату. Тепер тайфуни у регіоні формуються ближче до берегових ліній і тривають довше. Перед тим, як перейти до останніх на сьогодні новин, ми зробимо три дружніх нагадування. Перше, не забудь, будь ласка, задонатити на комплектуючі для F P V-дронів двісті тридцять першому окремому батальйону сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Банка в описі до подкасту.
Друге. До десятого вересня ти ще можеш проголосувати за ранкове допіо на премії «Слушно». Ми представлені у номінації «Інформаційний подкаст». Дякуємо. Третє. Завтра новий ранковий дріб у межах нашого місяця подкастів. На тебе чекатиме історія про те, чи можна пити шампанське з корабля, затонулого в дев'ятнадцятому столітті. О сьомій сімнадцять ранку вже зможеш послухати про це.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Ізраїль з підземного тунелю в місті Рафах витягнув тіла шести заручників, яких Хамас захопив сьомого жовтня минулого року. Чотирьох чоловіків і двох жінок вбили незадовго до того, як армія оборони Ізраїлю знайшла їх. Високопоставлений представник Хамасу Ізаат Ель-Решик заявив, що за ці смерті несе безпосередню відповідальність Ізраїль, оскільки він відмовився підписати угоду про припинення вогню. Біньямін Нетаньягу сказав, що ці смерті доводять, що Хамас не хоче угоди. Тим часом Ізраїль продовжив великий військовий наступ на окупованому західному березі річки Йордан, зосередившись здебільшого на місті Дженін і прилеглому таборі біженців. Китай і Філіппіни звинуватили одне одного в тому, що протаранили кораблі берегової охорони в спірній зоні Південно-Китайського моря. Філіппіни заявили, що Китай навмисно завдав удару по своєму судну, тоді як Китай звинуватив Філіппіни в навмисному зіткненні з їхнім судном. Норвезька принцеса Марта Луїза вийшла заміж за американського самоназваного шамана Дурека Верета. На весільній церемонії у Геранджері були присутні триста п'ятдесят гостей, включно з королівською родиною Норвегії. Права на висвітлення весілля пара продала журналу Hello і Netflix. Це призвело до виключення норвезьких ЗМІ з події. Раніше принцеса зіштовхнулася з критикою через те, що активно використовувала свій статус у комерційних цілях. Зрештою, жінка відмовилася від офіційних королівських обов'язків. Верховний суд Бразилії заблокував соціальну мережу X. Така заборона – наслідок тривалого конфлікту між Ілоном Маском і суддею Верховного суду Алесандре де Мораесом, який після повстання у січні дві тисячі двадцять третього вимагав від платформи видалити ультраправий і антидемократичний контент. Маск, який, здається, підтримує колишнього президента Жаїра Болсонару, проігнорував наказ суду. Підприємець критикує заборону як наступ на свободу слова, а багато бразильців підтримали рішення суду, наголошуючи на важливості поваги до національних законів і суверенітету. Це був двісті п'ятдесят восьмий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.